Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимося із способом підстановки та як його застосовувати для розв'язання систем лінійних рівнянь. Сама суть цього методу заключається в чотирьох ключових словах: виражаємо, підставляємо, розв'язуємо та повертаємось. Тобто ми маємо пройти чотири основні кроки для того, щоб застосувати спосіб підстановки. Тож перше, що означає слово «виражаємо»? Нам потрібно подивитися на систему лінійних рівнянь і подив... побачити, що найлегше буде виразити із змінних. Вам треба виразити одну змінну через іншу. Коли ви будете дивитися і обирати ту змінну, яку ви будете виражати, найлегше обрати саме ту, яка має коефіцієнт один, тобто біля неї нічого не написано, ніякого числа. Тобто там мається на увазі, що є коефіцієнт один, і її буде найпростіше виразити через іншу змінну. Тож в даному випадку ми обираємо виразити з першого рівняння х. Ось я виражаю собі з першого рівняння х, і він буде дорівнювати, х дорівнює. Щоб обрати і виразити його, ми маємо все інше перенести через дорівнює. Тобто сім у нас тут і було, п'ять ігрек переїжджає, буде мінус п'ять ігрек. Таким чином ми виразили х через y і обводьте. Дуже рекомендую, щоб ви знали, сюди ми і будемо повертатися, тобто ми ще сюди повернемося. Коли ви виразили собі х, ви дивитеся на інше рівняння, яке ви ще не чіпали, це важливо, вам треба перейти до іншого рівняння і тут підставити, ось він, другий крок, що ми підставляємо? А ми підставляємо саме те, що ми з вами виразили. Ми з вами знаємо, що х дорівнює сім мінус п'ять ігрек. Також ми розуміємо, що х у нас зустрічається в другому рівнянні. Тож підставимо замість цього х ось цей вираз, який ми знайшли. Х у нас дорівнює сім мінус п'ять ігрек, тому замість нього я його і напишу. Будь ласка, не забувайте брати цей вираз в дужки, бо нам потім обов'язково треба буде перемножити це все на три. І далі все те, що ми не чіпали, воно все собі тут і залишається. Таким чином, ми отримали з вами одне рівняння з одним невідомим, яке можемо розв'язати. І ось він, третій крок, розв'язуємо. Розв'язуємо звичайне рівняння, яке ви вже знаєте і бачили навіть в шостому класі. Потрібно відкрити дужки, звести подібні доданочки і розв'язати це рівняння. три помножити на сім і три помножити на п'ять ігрек. три на сім – двадцять один, три на мінус п'ять ігрек – мінус п'ятнадцять ігрек. І далі все те, що ми не чіпали.
Тепер зводимо подібні доданочки, переносимо з невідомим в ліву частину і числа вправо. Ну, залишимо тут, потім позводимо мінус п'ятнадцять ігрек плюс два ігрек. А от в цій частині мінус п'ять уже був, а двадцять один переїде через дорівнює і змінить знак. Тобто він був плюс, а стане мінус двадцять один. Мінус п'ятнадцять плюс два маємо мінус тринадцять ігрек, а тут маємо мінус двадцять шість. Таке лінійне рівняння у нас залишилося. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, мінус двадцять шість поділити на мінус тринадцять маємо просто два. І ось коли ми вже третій крок пройшли, розв'язали, нам потрібно повернутися. Куди повернутися? А от сюди. Туди, де ми відразу виразили з вами х. Чому? Ми тепер знаємо y, і ми можемо його підставити сюди для того, щоб обрахувати і знайти єдине значення для х. Тому повертаєтесь сюди, х дорівнює сім мінус п'ять, і замість y вже тепер ви знаєте, що поставити, це два. Ну і залишається обрахувати, тобто сім мінус десять і маємо мінус три. Таким чином ви отримали пару розв'язків, тобто х мінус три і y мінус два. Вони формують таку пару мінус три і два. Завжди пам'ятайте, що перше ми записуємо з вами х, другий записується в дужках y. І оце наша відповідь. Спробуємо закріпити ці знання і розв'язати ще одну системку аналогічним чином. Тож, знову ми бачимо систему лінійних рівнянь. Розуміємо, що першим кроком нам потрібно виразити якусь зміну через іншу. Обираємо те, що для нас буде найлегшим. І в даному випадку найлегше буде виразити y з першого рівняння, тому що тут немає ніякого такого коефіцієнта. Виражаємо y, тож його залишаємо одного в своїй частині, все інше маємо перенести. дванадцять вже тут було, а от два ікс переїде через дорівнює і буде мінус два ікс. Все, таким чином ми з вами чудово його виразили. Обведіть, щоб не забути, куди повернутися. Потім повертаємося до другого рівняння і замінимо замість ось цього y, замінимо ось це значення. Тобто ви ось це поставите замість y. сім ікс мінус два, те, що ми не чіпали, те й залишається. І просто замість цього y ми вже маємо що поставити. Це дванадцять мінус два ікс. Це має дорівнювати тридцять один. На цьому етапі нам залишається просто розв'язати це рівняння. Отже, ось наш третій крок. Підставили і розв'язуємо. Відкриваємо дужки.
Мінус два на дванадцять – мінус двадцять чотири, мінус на мінус – плюс, два на два – чотири, і х дорівнює тридцять один. Знову всі ікси в одну сторону, всі числа в іншу. Тобто сім ікс плюс чотири ікс залишається тут, тридцять один та мінус, було мінус двадцять чотири, стане плюс двадцять чотири, переїхала через дорівнює. сім ікс плюс чотири ікс – одинадцять ікс, а тут маємо п'ятдесят п'ять. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. п'ятдесят п'ять поділити на одинадцять, маємо прекрасне значення х, що дорівнює п'ять. Тож третій крок ми виконали. Ми знайшли х, розв'язали відповідне рівняння. Залишається лише повернутися. Повернутися туди, де у нас залишився y. Тож y дорівнює дванадцять мінус два, і замість х тут він х стояв, а ми вже знаємо, що поставити, це число п'ять. Отже, дванадцять мінус десять, і це у нас два. Маємо відповідь п'ять і два. Ставте на паузу, спробуйте розв'язати цю систему самостійно. Тож, можете перевірити, наскільки правильно ви справилися з цим завданням. Сподіваюсь, у всіх вийшла відповідь мінус один та чотири. Виразили х з першого рівняння, підставили ось цей вираз замість х, обрахували рівняннячко, знайшли y, підставили туди, де залишали х, і отримали нашу відповідь. Тож я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал та чекайте наступного розбору теми.